Привіт! Мене звати Наталія, я діджитал-експерт та наставник для експертів. У своїй ніші я вже понад три роки, і моя головна спеціалізація – це комплексне налаштування таргетованої реклами та чат-ботів, або кожного окремо. Я бачу проекти комплексно, аналізую сторінку, вивчаю, що потрібно саме вашому бізнесу і даю рекомендації, які реально працюють. До мене звертаються, коли потрібна консультація по налаштуванню таргету, коли є проблеми з рекламним кабінетом, коли треба підключати чат-боти чи WayForPay. Мене називають королевою чат-ботів, і не дарма. Я роблю не просто сухі автоворонки, а цікаві інтерактивні сценарії, які чіпляють і залучають. Наприклад, я створила гру «Хрестики-нулики» в інстаграм-боті, де є п'ятсот дванадцять комбінацій, можна реально зіграти онлайн. Розробила вічну воронку, це печиво з прогнозами на день та фінансові афірмації, які видають щодня нове повідомлення і працюють на залучення та лояльність аудиторії. Роблю тести з кількома варіантами розвитку подій. Бот вирахує відповідь і видасть результат, який цікавий вашому підписнику. Я працюю індивідуально з кожним клієнтом, бо вважаю, що автоворонка має не просто відправляти текст, а зачепити людину, дати їй емоцію і підштовхнути до дій. Давайте розберемо, що таке автоворонка. Автоворонка – це ваша особиста система, яка працює двадцять чотири на сім, навіть коли ви відпочиваєте. Вона може залучати нових людей через ігри, тести, подарунки, інтерактиви, прогрівати а вашу аудиторію вже, яка є, да, через серію корисних повідомлень, там, історії, приклади, і продавати, пропонувати ваш продукт чи послугу в потрібний момент. Багато хто думає, що автоворонка – це тільки про холодні продажі. Насправді вона працює і на залучення, і на лояльність, і на повторні покупки. Давайте розберемо види чат-ботів. Є кілька основних форматів, і важливо розуміти, який саме вам потрібен. Перше – це продаючий бот. Це серія повідомлень з офером, відгуками, дедлайнами. Приклад, бот для вебінару або там запуск курсу. Другий – це залучаючий бот, ігри, тести, вікторини, квести. Наприклад, дізнайся свій бізнес-архетип, ви даєте результат, далі заклик, да, офер. Контентний бот – це афірмації дня, поради, макарти, працює саме на лояльність і утримання підписника. І четвертий – це гібридний бот. Він поєднує інтерактив і продаж. Наприклад, спочатку тест даєте, далі серія прогрівів там, повідомлень, потім офер. Це мій улюблений формат, з яким я працюю найчастіше. Тут ви і лояльність будуєте з клієнтом, йому цікаво, і легко продавати основні послуги. То як працює саме воронка в блозі? По-перше, є точка входу. Це реклама по сторіс, де ви просто говорите там «перейди» або «напиши мені кодове слово».
Далі гачок, наприклад, пройди тест і дізнайся результат, або отримай афірмацію дня. Далі ви даєте серію повідомлень, там користь, історії, кейси, міні-завдання і даєте офер, пропозицію купити або записатись. Також я рекомендую використовувати дожимні повідомлення, там, нагадування, якісь бонуси, відповіді на заперечення. І які ж взагалі результати можна отримувати з автоворонками? Покажу трішки моїх особистих кейсів. Тестування на рівень знань. Тут було в нас шістсот сімдесят три заявки, продажі більше, ніж на десять тисяч. Це ніша курси з бухгалтерії. Тут залучався також таргет, афірмаційний бот. Особисто мені приніс п'ятсот підписників за тиждень, а плюс донати кожного дня. Такий собі пасивний дохід в Інстаграмі. Погодьтесь, дуже приємно отримувати кожного дня кошти на карту, навіть якщо це нам невеличкі кошти, при цьому ви нічого не робите. Бо для клініки продають ортопедичні устілки, це сорок п'ять записів на консультацію за місяць. Він просто відповідав на стандартні питання і записував на консультацію вже зацікавлених людей. Отже, чат-бот, да, це не просто модний аксесуар, це ваша можливість масштабувати бізнес, автоматизувати продажі та будувати відносини з аудиторією без постійної ручної роботи. Якщо ви хочете, щоб у вас вже через тиждень була працююча автоворонка під ключ, або навчитися створювати самостійно, або вирішити будь-яке питання з рекламою чи ботами, просто напишіть мені автоворонка в Інстаграм, і я підберу особисто ідеальне рішення для вашого бізнесу.